Вітаю вас, дорогі малята, на занятті. У мене для вас є загадка. Послухайте її та спробуйте відгадати. Не дід, а з бородою, не корова, а з рогами. Молоко дає, капусту жує і співає. Хто це, малята? Так, це коза. До нас сьогодні в гості завітала коза і принесла із собою казку. Тож давайте її послухаємо. Українська народна казка «Коза-дереза».
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора. Та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й погнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день.
Ввечері стала доганяти до двору, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, схопив палицю та як став по бокам лупити. А вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається. А хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь. От я його вижену.
Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, зайчик-побігайчик, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик. Сів під тупком та й плаче. Коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під тупком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. О, от і лисичка теж злякалась. Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе. Виліз на піч, а я рак неборак. Як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати. Побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує. Та й став жити в своїй хатці.
Ну що, малята, сподобалась вам казка? А як вона називалась, пригадайте? Так, коза дереза. А скажіть, якою була коза у цій казці? Доброю? Ні, ця коза була поганою, хитрою, обманщицею. Тому дідусь що зробив? Так, прогнав її, вона втекла. А де вона там у лісі оселилась? Так, у зайчиковій хаті. Діти, хто зайчику допомагав вигнати з хати козу? Ведмідь, вовк, лисичка та рак. Діти, скажіть, чому звірям не вдалося вигнати козу? Бо вони її злякалися. А хто ж найсміливіший із героїв казки? Хоч рак і найменший, але це не завадило йому бути сміливим. Тож я бажаю і вам завжди бути сміливими. А на сьогодні ми прощаємось із казкою і зустрінемось наступного разу. До нових зустрічей!